Чи обов'язково стояти на службі Божій до її кінця? Деякі християни через власні лінощі та легковажність виходять із церкви ще до закінчення Божественної літургії і думають, що в цьому немає нічого страшного. Але це дуже недобре, бо насправді це є не наше бажання, а диявола. Це він виводить нас із храму раніше від часу, і тому, виходячи з церкви, ми догоджаємо ворогу. Ні в якому разі не потрібно покидати літургію під час святого причастя, Євхаристії. Вона є вершиною всього християнства, тому бажано в ній брати участь, приступаючи до святого причастя, а також дочекатися заключного благословення. Розповім про це одну історію. Жив у Києво-Печерському монастирі побожний монах на ім'я Матвій. Одного разу, коли він стояв у церкві на своєму місці, глянувши на братію на крилосі, побачив злого духа в дивному одязі. У нього був оберемок квітів. Злий дух обходив ченців і на кожного кидав по квітці. До кого квітка причіплялася, той робився розслаблений розумом, вигадував якусь незначну причину для виходу з церкви, виходив із неї і, прийшовши до келії, лягав спати. А до кого квітка не причіплялася, той стояв міцно та співав Богу. Все це монах розповів братам. Чуючи це, ченці жахнулися та постановили собі більше не виходити з церкви до відпусту. Сам Христос служить нам на літургії, віддаючи себе повністю. Не нехтуймо Його благодаттю, пам'ятаймо, що коли виходимо з церкви передчасно, то грішимо та догоджаємо дияволу. Він не дрімає, а всіляко завжди намагається ввести нас у гріх. І коли він стане спокушати вас до передчасного виходу з церкви, скажіть йому: ні, не твій я, дияволе, а Божий, і продовжуйте стояти в храмі Божому благоговійно та бути максимально уважним до самого кінця служби Божої, підносячи розум свій до небесного, вічного і божественного. Амінь.